Коридором пошани та зі сльозами на очах зустрічали рідні та близькі загиблого за Україну захисника Ігоря Коляду. Прощалися з мужнім воїном у храмі великомученика і цілителя Пантелеймона. Кожному, хто прийшов провести воїна у вічність, було важко говорити. Біль сковувала серце, а сльози застилали очі.
Він був дуже хорошою, доброю людиною. Він завжди, завжди усміхнений, привітний. Нічого поганого про нього взагалі не можна було сказати.
Ще за мирного життя чоловік працював у Криворізькій теплоцентралі, згодом у підрядній організації, майстром по ремонту котельного обладнання. Незважаючи на досить непросту роботу, Ігор завжди старанно та якісно виконував усі поставлені завдання.
Це була дуже світла, чуйна людина. Він вже він завжди посміхався. Він казав, що все буде добре, робота в нього була дуже важка. Він дуже був трудолюбивий і дуже був справжній чоловік був.
Проте, коли в Україну прийшла війна, за мобілізацію у серпні двадцять третього пішов захищати родину від російської навали. Хоча бойового досвіду не мав, проте мужньо боронив кордони України. Був очима наших воїнів, вів запеклу боротьбу з ворогом у якості оператора Б П Л А у складі однієї з рот військової частини А нуль п'ять тридцять шість. Проте сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року серце мужнього героя зупинилось назавжди. Поклав своє життя мужній воїн на Донецькому напрямку, біля славнозвісної Авдіївки. Рідним Ігора вручили бойовий прапор, як символ мужності та свободи, та нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, яким посмертно нагородили захисника.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Прийміть, будь ласка.
Тепер без підтримки залишилася дружина та маленький син героя, які ніколи не побачать люблячого батька та коханого чоловіка. Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Слава герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.